Всім привіт, мене звати Ілля, і це тридцять п'ять тисяч кубків. Мені треба виграти оцю катку, і в мене буде тридцять п'ять тисяч. Проти нас попадається Чак, Генерал Гаус і Фенк. Ну нічого, зараз ми затащимо скоро. Так, мінус той Чак, далі мінус Гаус зараз буде по-любому. А ні, зараз мінус Фенк, от як він так називається. Буде. <clears throat> Давайте підійдіть до мене ближче, я вас всіх виграю. Ага, ну та, ну виграв, виграв, аж два рази виграв. Ой боже, які вони просто нуби, що навіть кіла не годні зробити, ну вони і нуби. Який путь до леги, ти що сундуки забрали? Крім тебе ніхто. Так. А, і той. Якщо ви під цим відео наберете п'ять лайків, то я буду знімати. Коли знімати? Е, в коментарях напишіть, чи мені знімати е, той відео, про що мені знімати. Просто я не знаю, яку гру підібрати. Я, я, я все не можу поняти, чого генерала Гауса перейменували на Гаус. Типу генерал Гаус був набагато файніше чогось. Типу генерал Гаус, ну це набагато файніше. Так, бачу вже Грифона. Грифончик, я тут. А ти ж, ти ж, ти ж такий. Добре, якщо вона не затащить, значить вона лохиня. Ага, вона собі затащила і все, це легендарний ще й момент. Просто легендарний в історії. Запам'ятовуйте цей момент. Це тридцять п'ять тисяч кубків. Виходимо в меню і. А, yes, тридцять п'ять тисяч кубків, ура! Забираємо кредити вісімдесят. Йома, я такий радий, що тут тридцять кредит... Ой, тридцять п'ять тисяч кубків, що, ну... У мене колись просто, я пам'ятаю, було перше відео по Brawl Stars, коли я набираю кубки, було п'ять тисяч кубків, ні, п'ять тисяч кубків, а там і смайлики такі нервові. А зараз тридцять п'ять тисяч кубків. Я на цьому закінчую. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока.